Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги й материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина, для матері син найрідніша людина.